Ми з вами всі критикуємо чиновників. Всі. Але якби ми опинилися там, на тому місці, де вони, а, у, у вас, у вас, у нас усіх було б багато, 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 абсолютно багато а, спокус. І от я задаю українцям одне запитання. Я вас прошу чесно відповісти. А ви б крали? Дайте відповідь чесно. Ви займалися б відкатами, стадіонами, бурківками і ще чим, чим всім підряд, аби облаштувати собі от все, упакувати себе повністю. А що таке упакувати повністю? Кілька автомобілів Мерседеса, кілька е, за кордоном маєтків, квартир. В Україні маєток, банківські рахунки, швейцарські, от все, що ви можете. Ну, наприклад, там це десять-п'ятнадцять мільйонів доларів. Ну, стартова така штука. Ви би робили так само чи ні? А, бо дуже багато е, таких, знаєте, наїздів в мою сторону. От ти, як доберешся, ти будеш такий самий. Е, я вірю і я знаю, що є люди чесні в Україні, для яких важливо щось зробити, важливо війти в історію. Так, е, це люди, які не готові працювати умовно за п'ятнадцять тисяч гривень там міністрами. Ну, зрозуміло, що така людина повинна отримувати там тисяч двісті-двісті п'ятдесят гривень в місяць, і щоб вона відчувала себе нормально і комфортно, щоб вона могла собі забезпечити все, що необхідно. І якщо в неї немає там умовно квартири, їй потрібно дати цій людині цю квартиру. Все. Але контроль. Далі контроль. Я був на всіх посадах в освіті, які тільки є, ну, крім ректора. Ну, це можливо. Я ще раз повторюю, я ні копійки не взяв ні в кого. Хоча я був деканом, я поселяв гуртожиток, я переводив на бюджет, я брав студентів на навчання, я підписував всі відомості всього факультету по сесії. От як ви думаєте, скільки у мене було можливостей збагатитися на цьому всьому? Ну, я реально я міг назначити двох-трьох людей, які би всі вирішували питання, типа, а потім би мені приносили а, з того, що вони мають. Я би міг, знаєте, скільки мати? А так, всі кошти, які в мене були, в тому числі преміальні, ми вкладали в факультет. Свої кошти в тому числі. От іще раз, я хочу вас запитати, ви би, ви б робили так, як роблять це чиновники? От в таких масштабах? І чи серед ваших знайомих є люди чесні, які реально хотіли би щось зробити для країни, не обкрадаючи громадян? Дайте відповідь.